Євангеліє від Матвія, 15 розділ, 32 вірш. Там розповідається одна чудова історія, але я би хотів твою увагу звернути на один вірш. Починаємо. Ісус своїх учнів покликав і сказав. А Ісус своїх учнів покликав і сказав. Хто ти є в церкві? Ти просто прихожанин, випадково зайшов. Чи ти учень Ісуса Христа? Якщо ти рахуєш себе учнем Ісуса Христа, значить, це слово відноситься до тебе і до мене. Якщо ти рахуєш. Бо якщо ти не рахуєш учнем Ісуса Христа, ну тоді це слово не до тебе не відноситься. Жаль мені цих людей. Ти уважно слухаєш. Жаль. Розумієш? Ісус говорить, що йому людей цих жаль. Що за людей? Що за людей? Що вже 3 дні зі мною знаходяться, але їсти не мають чого. 3 дні. Я думав про цей вірш, і я думав, слухай, а як так може бути? Чому Ісусу жаль, а були ж учні, 12 учнів. Вони ж ходили, вони ж бачили, що ці люди ходять поряд з ними. Їм не було жаль. От цим учням не було жаль ради цих людей. Їм було все рівно. Слово Боже говорить, що вони мали з собою і ящик, де гроші носили, і мали, вони могли би спитати, підійти до Ісуса, сказати: Ісус, ну так та люди, ну люди ж ходять за тобою, так, ну, а як вони ходять? А може вони їсти хочуть? Може їм треба одягнутися, може їм треба щось допомогти? А як то, Господи, як? Але їх не турбувало цього. Я теж ходив на зібрання, знаєш, і мене не турбувало, що хто проповідує, пастор є, хай він проповідує. Там є диякон, хай він проповідує. Там є ще хтось, хай він проповідує. А мене що? Я буду от ходити і все. Я буду ходити, просто слухати, їсти, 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 їсти. Ну, я хочу тобі пояснити, що пора вже тобі щось дати. Достатньо, може, їсти самому, може, пора вже щось дати. Може, вже пора, якщо ти рахуєш себе учнем Ісуса, і тобі жаль людей. От, наприклад, тобі жаль мене чи ні? От, ну, не говорити за других, мене тобі жаль. Ну, якщо тобі мене жаль, от нагодуй мене духовно. От підготуй якісь вірші, підготуй якісь свідчення. Давай ми рішимо таке, приймемо таке рішення. Я не буду це виставляти, щоб ніхто не думав. Давай ми наступну неділю, вечірнє собрання. Вийдуть браття, вийдуть сестри, такі, які не говорять кожен раз, не виступають кожен раз. Ті, які, ну, може, перший раз, йому не буде зручно це робити під камерою, камери не буде. Щоб він просто розповів, розказав, що Господь зробив в його житті, засвідчив, може, сестра засвідчить якесь свідчення, може, сестра заспіває якусь пісню, встане і заспіває, може розкаже якісь вірші.
Щоб не було нам жаль, бо кожен з нас хоче їсти. Коли один і той же проповідник розказує, це слава Богу. Є діакони, хай вони розкажуть. Є пастор, хай він вчить. Але для чого? Людям та не жаль. І дивіться, що далі ми читаємо. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабіли в дорозі. Цікаво. Дивись, який знає Господь. І навіть якщо мені і тобі людей не жаль, мене не жаль, наприклад, щоб я духовно наївся, тебе не жаль, то Господь нас любить настільки, що йому нас жаль. Розумієш? Ти завжди можеш відкрити Слово Боже. Ти завжди можеш взяти Слово Боже і насититись. Але я хочу, щоб ти зрозумів, щоб і мені, і тобі хотілося то ж саме годувати. Пропоную вас до молитви. До молитви, щоб Господь нам дав бажання. Бажання не тільки самому їсти. Наступає момент, якщо ти рахуєш себе учнем, зауваж, він звернувся тут до учнів, не до простих членів церкви. Можна бути членом церкви, не бути учнем. Або бути учнем, не бути членом церкви. Він звернувся до учнів. Якщо ти рахуєш себе учнем, будь тим, яким так само буде жаль, що немає що їсти. Щоб ми не тільки думали про себе, як би нагодувати себе, улюблено, я ж хороший, має там діякон підготувати проповідь, я маю наїстися, а я потім буду йти і думати, там, добре він підготував їжу чи не добре. А от недобра сьогодні проповідь була, або добра сьогодні була проповідь. А щоб я був тим, який прийшов на зібрання, щоб нагодувати других, щоб нагодувати мене, можна нагодувати пастора, можна нагодувати служителя, щоб кожен з нас хотів нагодувати. Ми ж можемо нагодувати. Кожен з нас може відкрити Слово Боже, щось прочитати, розказати якесь свідчення. Хай Бог нас благословить. Вставай, молися. Проси Господа о тому, щоб Господь дав тобі бажання. Бажання дав тобі. Тобі, не комусь, не пастору дав бажання, не діякону дав бажання, не комусь другому, не мені дав бажання, щоб він тобі дав бажання приготувати їжу і нагодувати людей. Господь, я прошу тебе, цей вечірній час. Господи, благослови нас. Цей тяжкий час, Господи, дай нам бажання йти до Тебе, Господь, схилятися у ніг Твоїх, брати це Слово, Господь, і вкушати його, вкушати з бажанням, не тільки для того, щоб їсти самому, їсти, їсти це слово, а щоб бажання, у нас було бажання цим словом ділитися з другими, ділитися з другими братями, з другими сестрами, ділитися там, де ми є, там, де ми живемо, де ми служимо, Господи. Благослови нас, дай нам це бажання, Господи. Так би хотілося бачити на цьому місці, Господи, не тих людей, які кожен день виходять і говорять, а тих, які не кожен день можуть, тих, які, Господи, Ти пошлеш. Господи, дай побуди, Господь, Духом Своїм Святим, побуди в людей це бажання ділитися Словом Твоїм, побуди бажання мати Нести це Слово Твоє, Господь. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. За все Тобі буде слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.